Привіт, я Андрій Шабанов, телерадіоведучий, продюсер, серійний підприємець. Ну, коротше, я людина, яка дуже багато пересувається. 4 роки тому я придбав Range Rover Velar. Там зараз вже подолав приблизно 80 тисяч кілометрів і прийшов час технічного обслуговування та заміни гуми до літнього сезону. Як я вже і казав, я маю дуже активний графік і багато пересувань, тож для мене дуже цінно, коли можуть зробити швидко, або якщо швидко неможливо, ну просто нивелювати всі незручності, щоб я залишався мобільним, наприклад, видати мені підмінне авто. Це дуже класна штука. Або перевести всі звіти на узгодження в онлайн формат. Так, з офіційним сервісом якраз той самий випадок, коли деталі, маленькі дрібниці мають значення. Мені подобається, що, наприклад, можна забронювати послуги через онлайн-бронювання. Тут є щорічне нагадування про регламентний сервіс. Я про це взагалі не думаю. Можу відзначити дуже гарні зони очікування. Є навіть окрема кімната для переговорів. Ну, якщо, наприклад, потрібно провести робочий дзвінок. Бренд чудово розуміє потреби своїх клієнтів. Ну і плюс я маю можливість узгоджувати роботи по автомобілю дистанційно через функціонал EVHC+. Я просто отримую відео несправного елементу, ну і можу погодити все без своєї присутності. Все максимально прозоро. Запам'яталося, як минулого разу, поки здійснювалося регламентне обслуговування авто, я з великим задоволенням провів час на тест-драйві нового Range Rover Sport. Ну і думаю, що це мій наступний автомобіль. Тут я завжди знайду чим себе зайняти. Якщо звести все до одного відчуття, це лише одне слово – комфорт. Зручний запис, швидко та якісно виконані роботи, зручні зони очікування. Ну, я, чесно кажучи, навіть не знаю, чого ще бажати.